сто днів Трампа. Найневдаліший старт американської адміністрації за останні кілька десятиліть. Канал C N N наголошує, рейтинг американського президента скотився до найгірших показників щонайменше з часів Дуайта Ейзенгауера. Чим запам'ятаються ці сто днів? Жорстка міграційна політика, конфронтація з Китаєм, торгівельні тарифи, потрясіння на фондових ринках і хитання західних альянсів. Перейменування Мексиканської затоки, заяви про Гренландію і Панамський канал, а ще відсторонення США від світових проблем, голосування проти резолюцій, які засуджували російську агресію та підтримали Україну. І це далеко не повний перелік. Дональд Трамп залишався головним ньюсмейкером для всіх світових медіа, при тому, що його наступні заяви часто суперечили попереднім. Наприклад, Пекін не поступився торговому тиску, прийняв виклик Трампа, і вже американський бізнес вимагає зниження тарифів, а Білий дім змушений здавати назад. Що пишуть сьогодні оглядачі та аналітики за підсумками ста днів? Ось перелік, на що ми звернули увагу. США більше не надійний партнер. США не діють послідовно. США відмовляються від глобального лідерства. Аналітики Київського безпекового форуму нагадують про масове скорочення держслужбовців, атаки на судову систему, університети і наукові установи. Все це виливається в протести по всій країні. Долар знецінюється, фондові індекси коливаються. Замість економічного ривка – загроза рецесії. Ціни зростають, виникає дефіцит окремих товарів. У зовнішній політиці також немає причин для позитивних оцінок. Війни в Україні, Сирії та Ємені тривають. Іран і Північна Корея нарощують ядерний потенціал. Антикитайська коаліція не створена. Та головне, Трамп так і не зміг зупинити війну у Європі. Наприкінці ста днів своєї каденції він публічно визнав, що Путін може обманювати, нагадують аналітики Київського безпекового форуму. Вашингтон навіть заявив про готовність вийти з переговорів, що виглядає визнанням власної неспроможності. сто днів Трампа – це без сумніву випробування для США. Але Україна повинна зробити все для того, щоб Сполучені Штати підтримували нас у війні проти путінської агресії. Тим більше, що обман Кремля ставатиме все більш очевидним навіть за Атлантичним океаном. А що ви думаєте з цього приводу? Пишіть у коментарях, ставте лайк, підписуйтесь на канал і діліться цим відео з друзями.